Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд на акційні товари магазину А Т Б з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого. Всім гарного перегляду! Ковбаса варена лікарська п'ятсот грамів торгової марки Добров сто сім п'ятдесят. Ковбаса напівкопчена губернська чотириста двадцять грамів, м'ясна лавка сімдесят п'ятдесят. Йогурти Деліссімо Фантазія двадцять один п'ятдесят. Нектар Джафа, апельсин, грейпфрут та вишня сорок сім шістдесят, манго сорок чотири п'ятдесят за дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Пельмені Мішутка торгової марки Три ведмеді з телятиною сімдесят п'ять дев'яносто, з індичкою дев'яносто дев'ять дев'яносто та філейні дев'яносто дев'яносто. Олія соняшникова олейна, традиційна рафінована вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят шість тридцять, пресована рафінована один і вісім літра сто п'ятдесят гривень. Йогурт Малятко торгової марки Злагода, персик п'ятнадцять дев'яносто, солодкий чотирнадцять дев'яносто. Морозиво Магнат зі смаком малиновий чизкейк п'ятсот грамів вісімдесят чотири дев'яносто. Сир м'який фелата сто вісімдесят грамів сорок вісім дев'яносто. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний п'ятдесят шість п'ятдесят, п'ятивідсотковий шістдесят два п'ятдесят, дев'ятивідсотковий шістдесят сім п'ятдесят за триста п'ятдесят грамів. Кефір карпатський Галичина сорок дев'яносто, морозиво Рудь сто відсотків морозиво п'ятсот грамів шістдесят три дев'яносто. Піца чотири сири дев'яносто два дев'яносто, хачапурі по-аджарськи заморожений шістдесят дев'ять дев'яносто, ікра лососева зерниста горбуші сто грамів двісті тридцять дев'ять дев'яносто. Суміш овочева мексиканська сорок дев'яносто, суп з грибами тридцять дев'ять дев'яносто за чотириста грамів. Морський коктейль свіжоморожений глазурований чотириста грамів вісімдесят вісім п'ятдесят. М'ясо мідії варено-морожене в глазурі триста п'ятдесят грамів сімдесят шість дев'яносто. Консерви сардина атлантична бланшована в олії сорок шість десять, у томатному соусі сорок п'ять тридцять. Майонези Оліс чудовий триста грамів двадцять шість п'ятдесят та файний п'ятсот грамів сорок вісім тридцять. Консерви яловичина дев'яносто один сімдесят, свинина у власному соку вісімдесят один п'ятдесят. Соуси густо, сацебелі дев'ятнадцять гривень, сирний дев'ятнадцять дев'яносто, карбонара двадцять сімдесят. Цукерки ромашка класична, вагова, своя лінія тринадцять вісімдесят дев'ять за сто грамів. Цукерки Любімов сто сорок грамів дев'яносто вісім дев'яносто. Шоколад Лакмі торгової марки Рошен тридцять вісім вісімдесят.
Готовий сніданок «Веселий Роджер» триста тридцять грамів сорок дев'ять вісімдесят. Пластівці кукурузні п'ятдесят шість дев'яносто за п'ятсот грамів. Чіпси Лейс картопляні зі смаком ребер гриль та лобстер рифлені сто двадцять грамів тридцять дев'ять сорок. Приправа торгової марки «Приправка» до плову, шашлику, риби, м'яса та курки двадцять сім сімдесят. Кава торгової марки «Кава зі Львова» Еспресо сто вісім дев'яносто, Львівська натуральна сто двадцять шість дев'яносто за двісті сорок грамів. Кава Карт Нуар розчинна сублімована сто сорок грамів двісті тридцять п'ять дев'яносто, еспресо мелена двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять дев'яносто. Чай Мономах заварний вісімдесят грамів сорок три сорок, сорок п'ять пакетиків тридцять два сорок. Напій Галка, Галич ранок сто грамів двадцять один п'ятдесят. Чай Делюкс, чорний та зелений п'ятдесят п'ять вісімдесят, фруктовий п'ятдесят один п'ятдесят. Кава Амбасадор натуральна розчинна сублімована двісті грамів сто дев'яносто дев'ять гривень. Натуральна смажена мелена сто два дев'яносто та сто шістнадцять дев'яносто. Кава в зернах один кілограм чотириста один дев'яносто. Чай Ахмат Ті класичний чорний з бергамотом сто грамів сорок чотири п'ятдесят, чорний сто грамів сорок три дев'яносто, двадцять пакетиків двадцять три п'ятдесят та сімдесят шість пакетиків двадцять дев'ять дев'яносто. Напій безалкогольний енергетичний Hell Energy п'ятсот грамів тридцять тридцять. Нектар Біола томатний гострий один літр сорок один сімдесят. Напій зі смаком лимона та апельсина один літр Оболонська чотирнадцять десять. Напій енергетичний безалкогольний один літр двадцять один двадцять. Вода трускавецька мінеральна сильногазована півтора літра чотирнадцять десять. Напій Кока-Кола сильногазований два літри сорок п'ятдесят. Гель для чищення Сантрі один кілограм сорок дев'ять дев'яносто. Засоби мийні. Порошок пральний синтетичний двісті сорок дев'ять гривень за три кілограми. Кондиціонер-ополіскувач для тканин вісімсот мілілітрів сімдесят два дев'яносто, півтора літри сто тридцять чотири дев'яносто. Засіб мийний концентрований для миття посуду п'ятсот мілілітрів тридцять два дев'яносто. Гелі для прання Грюнвальд для білих та кольорових речей два і один літра сімдесят п'ять дев'яносто. Засіб мийний для очищення унітазу сорок п'ять дев'яносто.
Зубна паста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Шампунь та шампунь-бальзам для чоловіків двісті двадцять п'ять мілілітрів сімдесят вісім дев'яносто та триста шістдесят мілілітрів сто двадцять сім дев'яносто. Гель-шампунь два в одному чотириста мілілітрів п'ятдесят сім дев'яносто. Шампуні та бальзами п'ятсот мілілітрів сімдесят шість дев'яносто, вісімсот п'ятдесят мілілітрів сто чотири дев'яносто. Підгузки-трусики для дорослих десять штук торгової марки Тена L сто вісімдесят сім дев'яносто, М сто шістдесят чотири дев'яносто. Підгузки для дорослих тридцять штук, М п'ятсот двадцять дев'ять дев'яносто, L шістсот дев'ять дев'яносто. Підгузки дитячі Huggies Classic двісті вісімдесят дев'ять дев'яносто. Прокладки гігієнічні двадцять п'ять дев'яносто, прокладки щоденні сорок сім дев'яносто торгової марки Libresse.